Аніщенка замість Антонова. На Сумській вулиці повісили нові таблички. І хоча зміна старих планова, інша назва вулиці пов'язана з розпорядженням міського голови про декомунізацію та перейменування вулиць.
Раніше це була вулиця Олександра Антонова, колишнього секретаря обкому Комуністичної партії. Зараз вона носить ім'я Героя України Олександра Аніщенка, який загинув в АТО під Слов'янськом. Цю вулицю перейменували першою зі списку тих, які мають бути декомунізованими. Нові показчики з'явилися близько тижня тому. Чи знаєте ви, як зветься ця вулиця?
А я не знаю, я вообще тут никогда, редко бываю.
Нет, первый раз вообще вижу. Денег девать некуда, вот и переименовывают.
Судя по всему, Олександра Аніщенка.
Вулиця Олександра Аніщенка, я так полагаю. Ну, я цього не знав.
Петропавловска, ну, название не знаю.
Вулиця Антонова.
Гроші на планову заміну табличок на вулицях Сум були передбачені в бюджеті міста на 2016 рік.
Цій вулиці ми встановили 11 табличок. За виготовлення кожної, це приблизно вона коштує з монтажем 220 гривень. Тобто, ну, в межах 2,5 тисячі гривень одна вулиця нам обійшлася. В межах відповідного фінансування ми поступово будемо замінювати показчики вулиць на вулицях міста, починаючи з центру міста.
Маргарита Лисенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.